Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Ведмежа Паддінгтон. Генеральне прибирання». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Одного ранку місіс Браун та місіс Бьорд пішли у справах і залишили Паддінгтона на цілий день господарювати самого.
Я вимию посуд, що залишився після сніданку,
пообіцяло ведмежа.
А якщо буде час, то навіть зроблю генеральне прибирання.
О Боже!
Сполохалася місіс Браун.
Щось мені не дуже подобається цей задум.
Тільки-но жінки пішли, Паддінгтон узявся до роботи. Він вимив брудні тарілки, чашки та блюдця і поставив їх до сушарки. Потім витер пил, поправ ганчірки та рушники і повісив їх сушитися. Розвісивши прання, Паддінгтон заходився готувати шоколадний торт. Він дуже хотів здивувати місіс Браун та місіс Бьорд, коли ті повернуться додому. Паддінгтон полюбляв куховарити і тому із задоволенням змішував у великій мисці борошно, какао, цукор та молоко. Він занурив у миску лапу, аби переконатися, що тісто видалося смачним. І тільки тоді помітив, скільки борошна та какао висипав повз посудину. Крім того, під його лапами від цукру хрускотіла підлога. Довелося пилососити. Саме тоді і почалися неприємності. Паддінгтон так квапився дати лад на кухні, що поспіхом приєднав шланг не тим боком. Замість того, щоби усмоктувати пил, пилосос почав його видувати. Ведмежа від несподіванки похитнулося назад. Увесь пил з пилососа вилетів назовні, утворивши величезну чорну хмару. Пил був скрізь, на чистих чашках, блюдцях і тарілках, на свіжовипраних ганчірках та рушниках, на столі, стільцях та на підлозі. Він навіть потрапив до тіста. Паддінгтон зрадів, що вирішив приготувати саме шоколадний торт, адже пил на ньому принаймні не такий помітний. Ведмежаті довелося починати все спочатку. Воно вимило посуд, потім попрало ганчірки і рушники та повісило їх знову сушитися.
І оскільки ганчірки були вологими, Паддінгтон вирішив спробувати ще раз скористатися пилососом. Цього разу він переконався, що шланг приєднаний правильно. Прибирати пилососом виявилося весело, тому ведмежа відволіклося, аби написати на столі своє ім'я. Дійшовши до літери «Д», Паддінгтон раптом помітив, що його миска з тістом порожня. Він зазирнув до трубки та замислився, що ж тепер робити. Паддінгтон був не з тих ведмедів, які легко здавалися. Він ще раз зазирнув до трубки пилососа, і йому спала на думку чудова ідея. Те, що трапилось раз, може трапитися знову. Ведмежа неправильно приєднало шланг до пилососа і відійшло осторонь, очікуючи, що тісто вилетить назовні. Секунду чи дві нічого не відбувалося. Паддінгтон вже хотів було покоперсатися в шлангу ложкою, аж раптом пролунав гучний гуркіт. Щойно кухня сяяла чистотою, наче новенька копійка, а вже за мить здавалося, що нею пройшовся шоколадний дощ. Паддінгтон із сумом озирнувся навкруги. Кухня стала бруднішою, аніж до прибирання. Насправді, він взагалі не пригадував, коли востаннє бачив такий безлад. Ведмежа глибоко вдихнуло і вже втретє за сьогодні почало прибирати. Паддінгтон знову вимив посуд, потім поправ ганчірки й рушники та вкотре повісив їх сушитися. Згодом він вимив підлогу та стіни, до блиску натер стіл та стільці. Він відмив усе, окрім себе. Та було вже пізно, адже хтось подзвонив у двері.
Паддінгтоне,
Вигукнула місіс Браун.
що трапилося? З тобою все гаразд? Ти весь у плямах.
У коричневих плямах, додала місіс Бьорд. Паддінгтон подивився на себе у дзеркало і тільки зараз побачив, як він забруднився.
Здається, у мене прибиральна лихоманка, місіс Бьорд.
Припустило ведмежа. Місіс Бьорд побігла на кухню і мусила зауважити, що ніколи не бачила її такою чистою. Жінка лише здивувалася, чому це у Паддінгтона висипання на пальці і на вусах, але вголос нічого не сказала.
Гадаю, тобі стане краще, якщо ти піднімешся нагору та приймеш гарячу ванну.
Запропонувала вона.
Паддінгтону ця ідея припала до душі. Він дуже стомився після важкої праці. Пізніше, коли він вже лежав у ліжку, місіс Браун принесла йому на таці вечерю.
Ти маєш значно кращий вигляд.
Зазначила вона.
Відпочинок пішов тобі на користь.
Місіс Браун, це мене висипало не через генеральне прибирання,
Сказав Паддінгтон.
а через те, скільки всього довелося прибирати після прибирання.
Так і завершився день Паддінгтона і його генеральне прибирання. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.